Побачили в траві зайченя чи лисеня, не треба його рятувати. Весна і початок літа – це сезон дитинчат. У природі мами часто залишають своїх малят самих. Так вони відволікають хижаків від гнізда чи лежанки. А малюк тим часом тихенько лежить у траві. Це не ознака біди, це стратегія виживання. Наприклад, маленькі оленята чи косулі можуть тиждень сидіти в кущах, поки мати приходить лише кілька разів на день, щоб їх погодувати. Пташенята, які вчаться літати, також часто опиняються на землі. І це теж нормально. Батьки підгодовують їх поблизу. Якщо перед вами здорове дитинча зайця, лисиці, вовка, рисі чи косулі, швидше за все їхня мама десь поруч, просто сховалася і знає, що ви тут. Забираючи таких малюків, ви можете серйозно їм зашкодити. А коли ж допомога таки потрібна? Якщо тварина поранена, вона лежить на дорозі або в небезпечному місці. Якщо це ластівка або серпокрилець, які впали. Ці птахи не вміють злітати з землі. Надсилайте це відео близьким і підписуйтесь на Колайдер. Тут корисно.